Наземний гусеничний дрон – розробка волонтерів Рівненської ГО «Вовчий Яр». Прилад створений для безпечної евакуації поранених бійців з поля бою. Оснащений камерами, їздить на гусеницях. Це дозволяє вільно пересуватись на різних ділянках. Працює він на акумуляторах. Перший дрон, на який рівняни збирали кошти в минулому році, був створений у Харкові. Зараз він приїхав з передової на ремонт у Рівне, де й буде відбуватись подальше серійне виробництво. Комплектуючі, які використовували для першого, зникли з ринку, тож для наступних обрали доступніші українські аналоги.
Оснастка може бути як замовляють, кому що потрібно. Тому що найбільше для нас найкращий боєкомплект – це коли літає дрон зверху, в нього є транслятор, і він керує цим дроном. Він добре бачить і нашого пораненого, і так далі. І дальність керування значно краще, ми розуміємо, з висоти це більш потужно.
Оператор дистанційно керує дроном, який фактично крадеться по землі до пораненого бійця. Військовий Денис Магадов не раз бував у гарячих точках, тож знає, що евакуація поранених – важка справа, а наземний дрон значно полегшить процедуру порятунку.
Є дуже багато критичних ситуацій, які там стаються, де немає підвозу БК, де дуже великі плечі евакуації. Тому ці дрони могли б забезпечити і не підставляти інших військовослужбовців, тим самим підвозом БК та доставкою поранених до місця евакуації.
Поки дрон рятує одного бійця, військовослужбовці мають змогу допомагати іншим, тож в комплексі це буде приносити тільки користь. Також Вовчий Яр організували навчальний центр, де будуть готувати операторів дронів, як літаючих, так і наземних. Юлія Смаль, випуск новин.